Шукаєш знакомі букви англійські чи що?
Education in Дніпро, Дніпро is, is Дніпро is мажор.
Вау, вау, вау. Да?
Мажори в Дніпрі живуть. Англомовна книга про Україну для іноземних гостей, делегацій. Е, Книга виконана в шкірі, тиснення золотою та чорною фольгою, накладка е, метал в позолоті, залитий ювелірними е, емалями прапор, а також е, наш герб. Україна також в золоті. Дивіться, який гарний зріз з орнаментом, який. Як бачили, всередині книга.
Всередину покажи.
Е, книга.
О, диви, Харків Зу.
е, Ем, Да, да, да.
М, Круто відкрив.
Тут дуже, дуже, дуже цікаво, дуже класно, класні фотки, е, класно, опи, класно описано це все.
І якісна, якісна бумага.
Так що, хто хоче зробити крутіший подарунок іноземцям, це вони оцінять, тому що ми переглядали варіанти, які є за кордоном, м, в них такого нема. А от ми вміємо таке робити, звертайтеся, е, закрийте питання, що подарувати іноземцю. Ось воно.